У Центрі культурних послуг відбулась нарада педагогічних працівників закладів освіти. Цьогоріч цей освітянський захід мав інший формат його проведення, бо відбувся в умовах воєнного стану. Проте в період окупації Тростянецької громади деякі педагоги проявили свою справжню хоробрість та небайдужість до інших жителів міста.
За такий короткий проміжок часу, коли я з вами, ми насправді пережили дуже багато речей. І я не повторюсь сказати, що основне слово разом. Отам в короткому ролику, да, це короткий ролик, який ми анонсуємо до Дня освіти, ми презентуємо повністю весь фільм, як це було, як ми вижили в умовах окупації, як ми продовжили жити після деокупації. Мій основний меседж – наша сила в єдності. Моя пропозиція була в наступному. Я хотіла, щоб кожен з вас розказав власну історію, як це все було. Розказати наступному поколінню нашу історію, як ми це все пережили. Але ще меседж між рядків, що ми продовжуємо працювати, мріяти, жити, планувати. Я вірю в кожного з нас і знаю, що все буде добре. І наша сила дійсно в єдності.
Також у своїй промові до педагогічних працівників закладів освіти звернувся і міський голова громади Юрій Бова. Він закликав педагогів якомога більше знань віддавати учням, адже саме від них залежить майбутнє України.
Того, наскільки ви сьогодні старшокласників наших навчите, от, знаєте, пробудити в них оцей бажання максимально отримувати знання. Ми хочемо від них тільки одного, щоб вони максимально вчилися, максимально були, скажімо так, якісними в плані знань. Від того залежить наше майбутнє. Майбутнє нашої громади і нашої України. Цим дітям керувати країною через десять років. І це небагато, невеликий термін. Ось ми вроді недавно займалися щоденником електронним, чотири роки пройшло. чотири роки як одна мить. Повірте, ці десять років пройдуть дуже швидко, а можливо навіть раніше, ніж десять років. п'ять років навчання в школі, в вищій школі і все. Тому оці останні класи, в кого будуть, це най, найтакий важливіший крок. Зробіть, я не знаю, буде у вас така можливість, спробуйте її знайти, можливо, індивідуальні консультації, можливо, ще якусь форму роботи, щоб підсилити максимально цих дітей. І англійська мова, культура, якісна освіта, якісні знання – запорука того, що саме наші діти, які тут залишаться патріотами, зроблять цю країну успішною.
І от на цьому давайте ми і поставимо таку точку, таке завдання наше обще. Кожного дня, живучи тут під мирним небом, яке, яке ми маємо завдяки нашим Збройним силам України, от його використовувати кожен день, прожити, що я зробив сьогодні, щоб було краще завтра, да? Що, де мої діти, що я з ними зробив, як я позаймався і тому подібне. Я вірю, що ми ці трудності подолаємо, бо у нас дуже потужний педагогічний колектив, дуже якісні сьогодні е, заклади. І я хотів би, щоб ми ще більше показали і приклад іншим. Да? Бо у нас, допустимо, в області е, сьогодні ми були на педагогічній конференції на минулому тижні в Сумах, то, ну, скажімо так, героями називали тих, хто відкрив очні групи для дитячих садочків. І там кілька місяців працювали. Ми ж фактично з самого початку літа, з червня місяця, два садочки у нас працювали, «Ромашка» і «Казка» в такому режимі чергових груп. Тобто і перебороли в собі цей страх, ходили, приймали, займалися з дітьми і давали приклад іншим, бо інші бояться, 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 бояться. От тут лідерство повинно в когось бути. І дуже дякую, що лідерство є в тростянецьких освітян. Загалом вітаю вас з цією конференцією. Звісно, ми пам'ятаємо, як ці конференції проводилися в більшому колі, в більшому залі, з якимось концертною програмою, можливо. Ну, сьогодні не до цього.
Під щоденні вибухи педагоги випікали хліб та роздавали залишки продуктів харчування зі шкільних їдалень. А після деокупації Тростянецької громади освітяни працювали в гуманітарних пунктах, сортуючи мешканцям благодійну допомогу.
Неможливість виїхати взагалі нікуди, не вийти нікуди абсолютно. І де люди стали до, прийшли до своїх кухонь десь в садочку, чи в школі, чи вдома, і намагалися, що могли, роздати людям, дати хліб і так далі. І сьогодні ми відзначимо міських представників, сільських закладів. Ми з старостами, з керівниками закладів теж постараємося зробити при, в кожній громаді села, щоб ваші люди в вашому населеному пункті бачили цих людей, які ризикували життям, які робили все, щоб громада жила, люди жили і робили свою справу.
Окрім того, з підсумками дистанційної освітньої діяльності до педагогів звернулася директор навчального закладу номер п'ять Ірина Бондаренко.
Треба сказати, що всі уроки ми проводили в платформі Microsoft Teams, ви все це знаєте. Тому я хочу сказати, що там відбувалися не тільки віртуальні зустрічі, ви робили неможливе, ви спілкувалися, ви е, презентували учням відеоуроки, ви е, гралися з ними в ігри, онлайн-тестування проводили, робили все неможливе. Дуже багато було проблемних питань.
Саме під час цього дистанційного навчання. Бо, ну, перше, це інтернет-зв'язок. Або відсутність під час синхронного режиму навчання частини учнів з класу. А те, це те, що у учнів не було гаджетів, їх позабирали рашисти. Погіршення стану фізичного, психологічного здоров'я. Окремі ж учні перебували у нас за межами України. Вони частково опановували матеріал через національну телевізійну платформу для українських школярів «Всеукраїнська школа онлайн». Ми, як ніхто, робили все можливе і неможливе. Ану, пригадайте, щотижневий облік руху учнів під час дистанційного навчання. Було? Було. І він засвідчував постійну міграцію родин, разом із них дітей. Так, станом на п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять другого року із сімсот семи дітей нашого закладу в Тростянецькій громаді залишилось чотириста десять. Всі інші переїхали до інших регіонів України, виїхали за межі навіть України. На шосте нуль шосте дві тисячі двадцять другого вже е, приїхала шістдесят одна дитина, повернулася. І вже станом на сьогодні, тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого, мої заступники зробили вже статистику, що діти повернулися і наш заклад повністю відновлено.
На педагогічну нараду завітала представник програми «Моя школа», який вже впроваджений у Тростянецькій громаді. Даний освітній додаток дозволяє отримувати інформацію про досягнення учнів і різні події у школі. Це мобільна версія електронної освітньої платформи, що призначена для учнів та їх батьків або опікунів.
Були такими моментами світла, якраз ваші світлини, як ви живете в умовах окупації, як ви випікаєте цей хліб. Я пам'ятаю цей момент, коли я побачила ці фотографії, і я була просто надзвичайно вражена вашою мужністю, вашим, на, вашим поривом, покликом допомагати один одному. І правильно сьогодні казала ваша начальник освіти, сила в єдності, і ви це довели своєю згуртованістю. І я впевнена, що в принципі все тримається на людях. В людях наша основна цінність і наша основна сила. І, звичайно, наші діти, наші діти – це наше майбутнє. Всі ми закладаємо підґрунтя, наші воїни закладають зараз підґрунтя, підґрунтя для майбутнього, для всіх наших майбутніх поколінь. І ми зараз маємо зробити абсолютно все можливе в зонах, яких Менш активні бойові дії в тилових зонах, надати максимально якісні освітні послуги, вкласти максимум в наших дітей, тому що за ними стоїть наше майбутнє, і хочеться, щоб все, що зараз відбувається, все, що роблять наші захисники і люди, які в тилу допомагають нашим захисникам, було не дарма.
По завершенню наради міський голова Юрій Бова вручив кращим педагогам подяки виконавчого комітету Тростянецької міської ради та подякував працівникам закладів освіти за їх нескореність, героїзм та самопожертвування у часи війни.